Олег Олійників. Рідна мова. Рідна мова, як дотик до рани, твоя доля і мрія болить, і палає, горить над світами, на століття помноживша мить. Рідну мову і в щасті, і в скруті непорочною Бог нам лишив. Українською, козацькою, по суті, голос нації, голос душі. До твоєї криниці знов линуть щирі душі по мудрості цвіт, і скидає сивини Вкраїна, на століття помноживша мить. Павло Глазовий, Батькова наука. Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, получає строго. Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бачу нього дармоїда, два горба на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває. Сам по горлу нажреться, ще в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Може, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздразнив тварину, тицнув дулю, заховався батькові за спину. Як крутнеться, та як плюне бісова худоба. Заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько сину смик за вухо, потім за волосся. Ну, яке ж ти стерво, каже, в кого ж ти здалося?